Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Заради Жирони Довбик відмовився від пропозиції з річною зарплатою в розмірі 15 мільйонів євро. За Шапаренко Динамо має ще доплатити. Мудрик дивився матч Євро-24 з дівчиною-росіянкою. Шевченко стане капітаном однієї з команд у товариському матчі з легендами серії А. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Український нападник іспанської Жирони Артем Довбик ухвалив рішення продовжити виступи за свою нинішню команду в наступному сезоні, відмовившись від пропозицій італійського Наполі, англійського Вестхема і неназваного клубу Саудівської Аравії. При цьому авторитетне іспанське видання AS опублікувало інформацію про те, що згаданий клуб із Саудівської Аравії пропонував 27-річному футболістові контракт із зарплатою в розмірі 15 мільйонів євро на рік, але й це не стало для Довбика аргументом. Додамо, що чинний контракт Довбика з Жироною розрахований до літа 28-го року. За даними Transfermarkt, його поточна трансферна вартість становить 35 мільйонів євро. При цьому сума відступних за українського форварда зафіксована в його контракті з Жироною і становить за різними даними від 40 до 50 мільйонів євро. Прошу вас підтримати мене і підписатися на телеграм-канал. Для мене це дуже важливо. Буду радий кожному підписнику. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Дякую за підтримку та підписку. Як правило, ми на рівні молоді виступаємо добре, але де ж наші чемпіони світу на дорослому рівні? Хороший приклад – хлопець на букву С, який два голи в фіналі забив. Де зараз Супряга? Звичайно, я вболіватиму за збірну, але не треба вважати, що ми сильніші за всіх. Перед Євро-24 всі говорили, що ми сильніші за румунів, а в підсумку отримали 0-3. Збірна України дорожча за складом на трансфермаркет, просто ми вміємо дорого втюхувати наших футболістів. З одного боку це добре, а з іншого, коли так втюхують, то потім ганьблять країну і клуб. Крім Циганкова і Довбика, в складах своїх клубів ніхто серйозно не грає. Хоча Довбик із такою грою на Євро далеко не поїде. За Шапаренка дають 10-15 мільйонів, а Динамо просить 100. Відчуваєте різницю? Мені здається, за нього потрібно ще доплатити, щоб поїхав після його слабкого виступу на чемпіонаті Європи, сказав Леоненко у коментарі збірна.ком. Півзахисник Челсі і збірної України Михайло Мудрик уважно стежив за серією пенальті у чвертьфінальному матчі Євро-24 між Португалією і Францією.
У своєму Instagram Stories футболіст поділився фото, на якому було видно, що йому складає компанію дівчина. Михайло не засвітив обличчя коханої, проте її рука, яка в цей час була на нозі Мудрика, змусила фанів провести власне розслідування. Згодом Мудрик видалив сторіс, але скріни вже встигли розлетітися між уболівальниками. Українські підписники Михайла взяли до уваги єдину зачіпку – манікюр. Вони вирішили порівняти його з тим, який не так давно зробила російська модель Віолета Грачова. І справді схожість чи не 100%. Футболіста вже давно підозрюють у романі з Грачовою. Раніше Михайло активно ставив її лайки під фото в Instagram, а нещодавно, схоже, привітав її з днем народження. У сторіс Віолета похвалилася з великим букетом троянд із запискою з написом «З днем народження, моя любов ММ». Підпис ММ використовує Михайло. Тоді російська модель перебувала в Москві. Поки невідомо, де перебуває Михайло після провалу збірної України на Євро, а ось Грачова кілька днів тому активно публікувала фотографії з різних міст Італії. В італійському місті Новара відбудеться товариський поєдинок «Операція Ностальгія», в якому зустрінуться легенди футболу. «Операція Ностальгія» – це футбольний поєдинок, на якому зустрінуться легенди серії А з 90-х по 2000-ні роки, які стали частиною історії італійського футболу. Президентував та легендарний український форвард Андрій Шевченко також зіграє у цьому матчі. Зараз вже зібрано 32 екс-футболісти, які 7 липня зіграють матч на стадіоні Сільвіо Піола. Окрім Шевченко, в матчі зіграють Роберто Баджо, Хав'єр Дзанетті, Діда, Дієго Міліто, Антоніо Ді Натале, Себастьян Фрей, Крістіан Панучі, Даміано Томазі та інші легенди футболу. Шевченко і Дзанетті очолять команди як капітани. До слова, Андрій Шевченко провів два періоди в Мілані з 1999 по 2006 рік та знову з 2008 по 2009 рік. Загалом за цей час він зіграв 322 матчі, забив 175 голів і віддав 46 результативних передач. Колишній нападник Артем Мілевський вибачився перед президентом київського «Динамо» Ігорем Суркісом за неправдиву історію, що він її розповів в нещодавному інтерв'ю. Усіх вітаю, друзі, гарних вихідних. Історія Ігора Михайловича з рибалкою виявилася дурним жартом, який мені розповіли. Я був неправий, що не перевірив інформацію. Дорогенький Ігор Михайловичу, тисячу вибачень. Люблю вас за все, що ви зробили для мене зі своїм братом. До зустрічі, сказав Мілевський «Спортекспресу».
Як уже повідомлялося, український нападник бельгійського Брюгге Роман Яремчук перебуває в сфері інтересів італійської Болоньї. Однак з'ясувалося, що варіант такого трансферу не є для представника серії А пріоритетним. За інформацією авторитетного італійського видання La Gazzetta dello Sport, Болонья націлена на форварда Фотіса Іонідіса з Панатінаїкоса і зараз працює саме над цим трансфером. Але, як пише джерело, є ймовірність, що Болонья не зможе задовольнити фінансових запитів Панатінаїкоса, і тоді італійці переключаться на варіанти з Яремчуком. При цьому в трансферному шорт-листі Болоньї на посилення лінії атаки також перебувають Армандо Броя з англійського Челсі та Жоржа Мікаутадзе з французького Меца. Тож без альтернативної націленості на придбання Яремчука чекати з боку італійського клубу не доводиться. Нагадуємо, не так давно Брюгге і турецький Трабзонспор погодили трансфер Яремчука за 8 мільйонів євро. Але в останній момент форвард відмовився від такого переходу, оскільки дізнався про інтерес до нього з боку згаданої Болоньї, а також французького Бреста. Відомий український тренер Володимир Журавчик підбив підсумки виступу збірної України на Євро-24. Я б не назвав весь виступ нашої команди на Євро провалом. Провальною лише була перша гра з румунами, і то не вся, а лише ті моменти, які призвели до голів. Так, там можна звинувачувати Луніна, який припустився результативних помилок. Так, можна звинувачувати Реброва, який зробив ставку на Луніна, а не на Трубіна. Але в наступних матчах я не бачив провальної чи безвольової гри. Хлопці старалися, переживали. Так, певною мірою Довбик потрапив у незвичне становище. У Жироні на нього грає вся команда, а тут таких подавальників набоїв не виявилося. Довелося самому м'ячі вигризати. Але таки словаків ми перемогли і бельгійців переграли, але не пощастило з голом. Звісно, ми всі розчаровані, особливо хлопці на передовій, які в окопах з телефонів і планшетів переглядали ці матчі. Чи треба після Євро міняти Реброва? Та це вже занадто радикальний крок. Погоджуюсь, що Ребров десь припустився помилки, але немає таких тренерів, які тільки виграють. Він не так довго працює з командою. Гадаю, у нього є ще ідеї, як поліпшити гру збірної, сказав спеціаліст «Експресу». Вінгер «Динамо» Георгій Цитаїшвілі станом на зараз не розглядає варіанти з продовженням кар'єри в Поліссі. Я раніше повідомлялося, що 23-річний гравець збірної Грузії перейде до житомирського клубу, але не уточнювалося, це буде повноцінний трансфер чи оренда. В сезоні 23-24 футболіст на правах оренди грав за «Динамо» Батумі, забив 6 голів та зробив 10 асистів у 308 матчах. Футболіст взяв участь у всіх чотирьох матчах грузинської збірної на Євро-24, двічі вийшовши у стартовому складі, але результативними діями не відзначився. Угода Цитаїшвілі з «Динамо» розрахована до літа 25-го року.
Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм, давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку і підписку.